Ну, взагалі, якщо брати як капелан, я згоден з вами, що це питання.
Капелан Олег з Володимира Волинського дев'ять діб під жорсткими обстрілами провів в Донецькому аеропорту. Там він в перервах між боями сповідав, вислуховував та молився разом із українськими захисниками. Олег став прикладом незламної віри в Бога та нашу перемогу. І хоча це вже не перша ротація капелану в зону ато, аеропорт назавжди залишив слід його душі.
Різні люди по-різному казали. Хтось казав, що я поїхав славу шукати, хтось казав, що я поїхав за довідкою, що учасник ато. Але я їхав по повелінню Божому. Через що в мене була впевненість, що зі мною нічого не станеться, що Бог мене збереже. Ну, звичайно, я відчув, що я там не, не лишній, тому що хлопці підходили, е, просили їх благословити, е, дуже багато питали про церкви, е, питали про Бога. Ну і знову ж таки, коли були поранені, я був з ними, е, казав, щоб вони молились. Хто міг, то вони самі молились, а хто не міг, то я їм казав слова молитви, щоб вони молились. Я молився, я дуже багато молився. Молився за себе, молився за хлопців, щоб їх Бог беріг на, на постах. А хлопці як, ну, в більшості це, вони про це не думають. Починається бій, вони всі біжать на підкріплення своїх постів, і вони біжать вже під обстрілом. Тобто вони про це не думають. Просто є команда, і вони біжать її виконувати. Є завдання підтримати своїх побратимів на бойовому посту, і вони біжать. Там нема страху в них. Ну, там, можливо, їх так підготували, але це реально, це, ну, більшість з них це просто такі безстрашні люди, які просто виконують свою роботу. Перш за все змінилося те, що цінуєш те, що в тебе є сьогодні, побут. Цінуєш те, що тобі тепло. Цінуєш те, що ти можеш поїсти теплу їжу, що в тебе ти можеш попити воду, вона не є замерша літ і, ну, цінуєш просто те, що є. Цінуєш сьогодні. Ти не думаєш про завтра, а живеш сьогодні і насолоджуєшся цим. Це основне. От зараз я дуже хочу потрапити до своєї сім'ї, до дружини, до дітей і їх всіх обняти. От там я про них постійно згадував. Це якби був стимул триматися. І, звичайно, ну, саме цінне виходить, що от, так, в принципі, для кожного з бійців вони живуть надією побачити свою сім'ю. Тому що в багатьох хлопців на мобільних телефонах заставка сім'ї, фотографії сім'ї. Це те, що їх підкріпляє. А цінуєш все. Коли приїжджаєш звідти, то те, що здається нецінним, ти його цінуєш тепер. Міняються просто цінності, погляди. Якщо брати як капелан, теж міняються погляди.
Ну, дуже важко якби зрозуміти, чому Бог допускає смерть хлопців. І багато про це роздумуєш. Але розумієш, що ну, хто я такий, щоб дискутувати з Богом. І тому те, що я міг зробити для спасіння хлопців, спасіння їхніх душ, я там робив. А все інше вирішує Бог. Евакуація поранених – це дуже особлива річ. Получається, що приїжджає е, Б Т Р, і до нього треба на, на, на носилках винести пораненого. І, але особливість в тому, що ти повністю виходиш на ділянку, яка прострілюється з двох сторін. І по тобі можуть в будь-який момент кулі попасти. А загрузити в Б Т Р це не так швидко. І, ну, перша евакуація, яка, ну, яку я допомагав проводити, е, ми винесли пораненого, і на півдороги я розумію, що я забув каску. Але вже не було куди мінятись, і якось вже було... Ну, і я, я не міг сказати комусь з іншому солдатів, ти візьми, бо я без каски. І ось так побіг, і вразило те, що ти несеш пораненого, навколо тебе дуже багато пострілів, автомати, кулемети, хлопці прикривають наші, щоб, не, щоб по нас не, не стріляли, і ти в цей момент біжиш, до, підбігаєш до, до Б Т Р, ти хочеш чим пошвидше, але воно швидко не виходить. Але ти мусиш бути там, поки не загрузили, не закрили, і тоді, і тоді повертаєшся назад. І коли повертаєшся назад, е, то таке відчуття, що наче наново родився. Весь спотівший, серце б'ється швидко, але щасливий, що живий. Не треба всім їхати в аеропорт чи на передову. Туди треба їхати лише тим, кого кличе Бог, хто відчуває повеління Боже. Тоді можна їхати. А взагалі, що, що я побажав всім священнослужителям і церквам, найперше, що ми повинні підтримувати в цей складний момент солдатів, їхні родини, підтримувати вдів там, на місці. Не треба всім пхатись на передову. В цьому нема сенсу. Сюди повинні їхати лише ті, кого кличе Бог. І вони зможуть цю свою місію виконати і повернутися назад живими. Але ті, хто в тилу, теж їм не треба розслаблятись, а треба по максимуму допомагати. Допомагати тим, хто поранений, хто лишився неповносправним, підтримувати їх. Обов'язки церкви зараз підтримувати і служити, тому що солдати воюють і за церкви, за їхні сім'ї, за їхні діти, і ми повинні це цінувати. Тому що це вони воюють за наш мир. Чому я і поїхав? Тому що в мене також є дружина і діти, і я розумію, що це хлопці захищають мене і мою сім'ю.
Що би я побажав хлопцям, які залишились? Ну, найперше, щоб вони не забували про Бога. Щоб вони молились до Бога не тільки коли, коли дуже важко, а щоб молились, коли, коли і легко, коли, коли є спокій, тишина, щоб вони також молились. Тому що Бог вирішує долю кожної людини. І Бог може кулю відвернути в бік, щоб вона не потрапила. Взагалі я бажав би, щоб якомога більше людей почали читати Біблію, щоб вони розумілись в духовних речах, а там вже як кого далі. То, щоб вони йшли в ті церкви, які їх цікавлять, які їм подобаються. Я не кажу, щоб всі йшли в одну церкву. Це також неправильно. Є різні церкви. Щоб просто, щоб читали Біблію, а там Бог направить. Тому що тільки Бог може нам допомогти перемогти у цій війні. Це в його силі. І я вірю, що так і буде.